Дитині 4,5 рочки. Вона знаходиться на даний час і не з батьком, і не з матір'ю. Це дуже опасно.
В зв'язку з воєнним станом розриваються сім'ї. У нас багато дітей, які взагалі залишаються без нагляду.
Війна примножує випадки, коли діти нібито в сім'ї, але фактично бездоглядні. Що робити в таких випадках, держава не врегулювала. Чернігівець В'ячеслав хоче виховувати свою чотирирічну доньку, він її біологічний батько.
На даний час я доказую своє батьківство. Я хожу кожен день в садик, навещаю її, гостинці, все таке, одежу теж передаю. Вона скільки часу була в мене, вона вже постійно мені каже: "Папа, коли я в садике", ну, знаходиться вона, "Папочка, я соскучилась за тобою, я тебе люблю". Постійно біжить до мене на руці.
А мати проти цього. Вона має статус матері-одиначки. Але матір служить у Збройних силах і займатися вихованням дитини немає часу. Результат – дитина при живих батьках позбавлена спілкування з ними обома.
Що вона каже? "Я не хочу, щоб ти був її батьком". Приїхала вона була недавно, і забрала дитину в мене, ось, з поліцією со всім. Вона як мене забрала, написала довіреність на свою бабушку, ну, на свою матір, і привела все ж особу, яка її водить з садка, забирає, ну, типу, обезпечує якось там, дивиться за нею. Це чужа людина рядом з нею, а не батько чи мати, які за свою дитину, понятно, що життя видадуть, на що я теж навіть ні секунди замілятися не буду. Ось. А чужа людина, ну, це чужа людина. Хто вона така, ця дитина їй. Це дуже опасно.
Служба у справах дітей Чернігівської міськради видала наказ про влаштування цієї дитини в сім'ю батька, але наказ не виконується.
Хоча у мене на руках є бумага, справка від служби по правам дітей, що вона влаштована в мою сім'ю. Ось. Проблема цього всього виходить те, що ця бумага для служби вагома, а для всіх інших вона просто бумага.
Якщо мама, як законний представник, має намір залишити дитину з бабусею, да, своєю мамою, або з якоюсь знайомою, або з хрещеною, будь з ким. Ну, зараз в воєнний час це, ну, дуже, так скажімо, розповсюджено. Значить, вона пише нотаріальну згоду і залишає дитину. І це є законною підставою. Якщо мама залишає нотаріальну заяву, то, відповідно, цей наказ не є вже чинним, тому що мама, як законний представник, має, скажімо так, має право це зробити. Якщо батько поновлюється в батьківських правах, тоді батько має перед цією жінкою нотаріальною заявою вже пріоритет відповідний.
Питання в тому, що служба у справах дітей може винести наказ про тимчасове влаштування дитини. Але я стикнулася з тим, що цей наказ не має юридичної сили, він являється на сьогодні папірцем. Тобто для поліції, для інших органів державної влади це не є документом.
Служба у справах дітей по закону має повноваження, однак фактично реалізувати їх вона не може. Тому сімейні справи вирішити в досудовому порядку майже неможливо. А якщо вони вирішуються вже в судовому, то це затягується на місяці. Це спори щодо майна дітей, це спори щодо визначення місця проживання, визначення батьківства.
Ми зараз не стаємо на бік когось із батьків, нехай вони самі з'ясовують свої стосунки. Але юристи б'ють на сполох, це загрозлива ситуація. В Україні сім'ї масово руйнуються, становище дітей довго не можуть з'ясувати, і діти залишаються без догляду, а отже в небезпеці.
Виїхало багато жінок за кордон, я констатую те, що в мене в моїй практиці. І на сьогодні залишились військові чоловіки, і у них дуже багато питань розірвання шлюбу. Це тягне за собою спір про дитину. На цей період розірвання шлюбу або визначення місця проживання дитини, або встановлення батьківства діти без хазяїнів. У цей період, який потрібен бути скорочений, ну, до місяця, я вважаю, бо дитина кожен день потребує, щоб за нею хтось піклувався. У нас воно не вирішено взагалі. Моя справа і інша, про які я кажу, стикуються цих питань, триває вже, ну, більше, майже рік вже скоро, майже рік. Це неприпустимо, тому ця проблема – діти без хазяїні, не влаштовані, безконтрольні, і на сьогодні нема законного врегулювання цього питання.
Питання потребує врегулювання. Тому що ці питання виїзду за кордон, як самої мами, так і мами з дітьми. Зараз новий порядок перетину кордону, і мама з дітьми виїжджає без дозволу батька, просто забрала дітей і поїхала. І це викликає ще більше проблем, ніж було. Батько, наприклад, перебуває в лавах ЗСУ, приходить, мама вкрала дітей. Таких питань дуже багато у нас, дуже багато. Законодавство потихеньку врегульовується, як виникають питання, але воно не встигає за тими подіями, які відбуваються в країні, на жаль.
Моя пропозиція така, її можна обговорювати, але як тільки спір стосовно дитини виникає, потрібно на законодавчому ухвалою суду визначити на законодавчому рівні порядок перебування дитини в разі спору і відсутності одного з батьків або відсутності піклування над дитиною взагалі в цей період до вирішення.